Я купила ось такий сир. Він для мене завеликий, але я його купила, тому що гарні знижки зараз у цьому місяці на такий сир. Цей сир полегшений, тут ось ми бачимо, легший сімнадцять відсотків. Це значить, що в ньому менше жиру. Тут сімнадцять відсотків жиру взагалі і тільки десять відсотків насичених жирів. Я за цим слідкую, тому що в мене підвищений холестерин, і я зараз пробую змінити ці показники за допомогою дієти. Подивимося, як ми цей сир наріжемо. Він мало того, що специфічно запакований, то ще й специфічно нарізається. Ось так фіни відкривають цей сир. Беремо нашу лопатку-ножик і ось так нарізаємо. Три, Три кусочки мені наразі вистачить. Далі ми сир закриваємо назад, вдягаємо назад ось цю сорочечку, закриваємо.